Неможливо добути гроші, виявляючи жадібність, постійно економлячи на собі, не доїдати, погано одягатися, відмовляти собі у всьому. Заробити і розбагатіти зможе тільки той, хто працює із задоволенням. У бездіяльності одна дорога – в могилу. Якщо людина намагається, пробує, рано чи пізно досягне досконалості в своїх діях. Найкраща благодійна організація – та, яка рано чи пізно стане непотрібною. Всі інші – такі собі утриманки, незрозуміло для чого існуючі. Люди шукають безліч доріг до багатства, пробують, помиляються і не помічають найкоротший і найпростіший шлях – через працю. Секрет успіху і багатства в умінні розуміти інших людей так само добре, як і себе. Потрібно навчитися дивитися на кожну справу своїми і чужими очима. Різні точки зору подарують одну правильну. Все просто. Відбери у людей зарплату, і вони підуть. Їх не змусити працювати, адже більше нічого втрачати. Треба придумати таку систему, при якій кожен буде жити пропорційно користі, принесеної суспільству. Думати – найважча робота. Ось, мабуть, чому цим займаються не настільки багато. Виробляти не означає дешево купити і дорого продати. Немає причин для того, щоб людина, яка бажає працювати, не отримувала сповна винагороду за свою працю. Точно також немає причин для того, щоб людина, яка може працювати, але не бажає цього робити, не поплатилася за це. У будь-якому випадку він отримає від суспільства те, що він сам дав суспільству. Якщо ж він не дав суспільству нічого, то і вимагати від товариства йому нічого. Подивися на світ своїми очима, потім очима інших. Так можна добитися успіху. Набагато частіше люди здаються, ніж зазнають поразки. Думай, що ти здатний на те чи інше звершення, або думай, що не здатний. Так чи інакше ти будеш прав.
Не потрібно витрачати час на пошук витоків, так як можна використовувати його з користю. Коли собі дрова сам, двічі ними зігрієшся. Не роботодавець видає зарплату. Роботодавець тільки розподіляє гроші, зарплату видає клієнт. Невеликі проблеми мають властивість накопичуватися і перетворюватися в неприємності. Мати гроші абсолютно необхідно, але не можна забувати, що мета грошей не неробство, а примноження коштів для служіння людям. Я вважаю, що немає нічого огиднішого, ніж гультяйське життя. Ніхто з нас не має на нього права. У цивілізації немає місця тунеядцям. Коли здається, що весь світ налаштований проти тебе, пам'ятай, що літак злітає проти вітру. Бажання працювати та добиватися успіху приводить до самих вершин людських мрій. Самі геніальні плани не варті нічого, якщо їх не втілювати в життя. Коли я не можу керувати подіями, я даю їм самим керувати собою. Запитувати, хто повинен бути босом, все одно, що запитувати, хто повинен бути тенором у цьому квартеті. Звичайно, той, хто може співати тенором. Користь капіталу не в збільшенні кількості грошей, а в тому, щоб робити гроші для поліпшення життя. Цілком природно працювати в свідомості, що щастя і добробут здобуваються тільки чесною роботою. Людські нещастя є в значній мірі наслідком спроби зійти з цього природнього шляху. Людина має два мотиви поведінки. Один справжній і другий, який красиво звучить. Неможливо створити собі репутацію тільки намірами. Якщо в мистецтві взаємовідносин між людьми і є якийсь секрет успіху, то він полягає в умінні зрозуміти точку зору іншої людини і дивитися на речі із його і зі своєї точки зору. Хто перестав вчитися, той старий і в двадцять років, і в вісімдесят. Краще докласти всі сили для удосконалення хорошої ідеї, замість того, щоб гнатися за іншими, новими ідеями. Хороша ідея дає рівно стільки, скільки можна осилити відразу. Кращий друг – той, хто робить мене краще.
Кожен здатний давати милостиню. Але далеко не кожен зможе створити диво, зробити так, щоб хто просить, не потребував більше. Тільки два стимули примушують працювати людей – бажання заробітної плати і боязнь її втратити. Якість – це робити щонебудь правильно, навіть коли ніхто не дивиться. Якщо в тебе є ентузіазм, ти зможеш зробити все, що завгодно. Ентузіазм – це основа будь-якого процесу. Надто часто ми лякаємо себе думкою, що поняття життя і заробіток коштів протилежні один одному. Насправді, машина, гроші і все майно корисні лише тому, що є засобом для досягнення певної мети. Мені все одно, звідки прийшов чоловік – з Сінг-Сінга чи Гарварду. Ми наймаємо людину, а не історію. Здається, всі шукали найкоротшої дороги до грошей і при цьому обходили саму пряму, ту, яка веде через працю.